Кожен, абсолютно кожен власник Ланоса мріє зробити його красивішим, крутішим і просто не таким, як майже 300 тисяч інших Ланосів. Через хронічний брак грошей це бажання заганяють у найглибший кут свідомості, і аби воно не заважало спати, задобрюють крихітним відерцем під бампером чи клеять оракалові дірочки від куль. Та коли з'являються гроші, план стайлінгу міняється докорінно. Для прикладу, ми відзняли семирічний Lanos знайомого в ательє Avers Center. Власник давно хотів перешити сидіння та карти дверцят. Таке чітке та вичерпне завдання завжди суттєво прискорює та здешевлює проект, хоча ще більше на це впливає стан салону. В цьому Ланосі довелось реставрувати тільки бічну підтримку водійського сидіння. Інший дорогий пункт програми – матеріали. Чорний та оливковий кольори текстилю – вибір хазяїна, якому в цілому сподобалась пропозиція Аверсу скопіювати салон Toyota Yaris, але червоний дуже вже різав око. Зате він не відмовився від оздоблення шкірою керма та важеля коробки передач. Ну ще б пак. Врешті-решт, 5 робочих днів, 14 метрів тканини і близько 2 метрів шкіри перетворились на новенький салон. Нашу увагу привернули до того, що майстри працюють за технологіями провідних автовиробників. Тому якщо не знати, що ланоси такими не бувають, подумаєш про комплектацію преміум. Хоча десь так воно і вийшло, адже оціночна вартість проєкту від 8 до 16 тисяч гривень. Купити за них нове авто неможливо, а перетворити старе на нове без проблем.